Вітаю вас, шановні глядачі. Питання стосовно виборів України залишається відкритим. Вибори президента. Мені також часто задавали це питання. Питали, що буде, чи будуть вибори, чи не будуть вибори. Питали за різних кандидатур. Хтось цікавиться, чи буде все добре, якщо Тимошенко стане президенткою, чи буде все добре, якщо Мураєв стане президентом. Причому дуже багато людей дуже хоче Мураєва в Україні. Напишіть в коментарях, чи хочете ви Тимошенко або Мураєва в Україні. Ну, стосовно цих окремих персон можна, звичайно, скласти прогноз. Але зараз трошки питання не про це. Питання про те, чи взагалі є можливість, чи будуть проведені вибори. Ну, наскільки я знаю, що нібито офіс Кабінету президента нам буде подавати якусь заяву у Верховний Конституційний суд, щось там про продовження терміну чи щось таке. Хоча насправді це все дуже таке мутне, тому що війни насправді в Україні по суті немає, де юро, де факто є, де юро війни немає, тому що якби ніхто війни офіційно нікому не оголосив. Ні українська сторона, ні російська сторона. То там СВО чи спецоперація, як вони називають, а тут просто військовий стан введений, який продовжується вже енний раз. А по факту, де-факто, ніхто війни нікому не оголосив досі. Окей, ладно. Стосовно виборів президента в Україні. До речі, напишіть, наскільки ви вважаєте доцільно, недоцільно проводити вибори президента. Хочете ви вибори президента, не хочете? Бо дуже багато хочуть, дуже багато не хочуть. Це теж така досить жорстка тема для суперечок насправді. Карта любові падає, купідончик. Карта дому падає, непогані карти. Карта служниці. Карта тюрми, безвихідні ситуації. Тут три карти позитивні, карта тюрми така трошки не дуже хороша. Туз бубновий, карта великих грошей, фінансування, дев'ятка бубнова, карта сили та енергії, успіх, вісьмірка пікова, закриті дороги. Ну, до речі, комбінація карт говорить про те, що, можливо, будуть пробувати якось це все порішати питання фінансово, щоб закрити можливості для проведення виборів. Четвірка кубків, карта успіху, карта сили, семірка чаш, карта брехні, карта розчарування, трійка жезлів, перевернута карта втрати сил. Неоднозначна ситуація, досить неоднозначна. Я бачу, дуже багато мутних схем може проводитись. Ось вісьмірка пікова, карта тюрми, це карта беззаконня, карта неправомірних якихось дій. Трійка жезлів перевернута, карта втрати сил, семірка кубків, карта ілюзій, карта брехні та обману. Ну, взагалі-то мало би провестися. Судячи по картам, вибори взагалі-то можуть ще відбутися. Але я бачу, що щось подібне як зрив може статися.
Але з іншої сторони, що якщо ми можемо на Евробачення голосувати, то чого ми не можемо за президента голосувати? З іншої сторони. Теж. Зараз і так все переходить на режим онлайну. Зараз і так все максимально оцифровується і максимально диджиталізовується. Чому би не провести вибори онлайн? Що ви думаєте про це все? Я скажу так, навіть якщо і вибори попробують організувати, я бачу по картах, що їх скоріше за все зірвуть. Зірвуть, а потім почнеться веселуха, скоріше за все. Якась така нехороша. Ну, в будь-якому випадку бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. Про Тимошенко та Мураєва, будь ласка, якщо хочете, щоб я зняв прогноз, можете написати мені. Бажаю всього найкращого.